Всім привіт! Мене звати Артем. Я живу в Кривому Розі з народження. Мені дуже подобається це місто.
Мене звати Максим, я з Нової Каховки, але із-за війни я вимушений був переїхати у Kryvyi Rih. Я вже проживаю тут вже майже рік.
Мене звати Алекса, і через повномасштабне вторгнення я переїхала до міста Kryvyi Rih з Мелітополя.
Вітаю! Мене звати Олександра, я живу в місті Kryvyi Rih, і мене дуже хвилює питання екології.
Мене звати Марія. Вже 17 років, як я живу у місті Kryvyi Rih. Мені дуже подобається це місто. Але є дещо, що б я б змінила би у ньому.
У мене є друг Тоша, він теж дуже любить Kryvyi Rih.
Мене звати Анатолій, але друзі називають мене Тоша. Мені вже майже 18, навчаюсь на медика, по життю загалом митець.
Але йому прикро за те, що люди байдуже відносяться до сортування сміття на вулицях нашого міста.
Мені неймовірно пощастило потрапити в проєкт «Кіно разом», де ми з друзями знімаємо кіно. І, відповідно, у мене з'явилась нагода поділитися своїми ідеями та запропонувати зняти фільм про забруднення довкілля, про байдужість людей до сортування сміття, пластику, вторинної сировини, коротше кажучи.
Під час кінотабору я познайомилася з Тошею, і мене вкрай зацікавила їхня ідея щодо дослідження екологічної ситуації в місті. Тож я з радістю приєдналася.
І одна з цих проблем – це сортування пластику. І я залюбки приєдналася б до соціального експерименту моїх друзів.
І так як ми друзі Тоші, ми вирішили дослідити цю тему і відзняти про це фільм.
Я розумію, звісно, що зараз війна і в першу чергу ми повинні думати про допомогу воєнним. Проте я вважаю, що турбота про навколишнє середовище має бути звичкою кожного українця.
Я на налоги буду скидываться и буду уборщики поднимать.
Просто зразу запитуйте. І чому, чому, чому?
Присіла, взяла, знаєте, що б зробила? Викинула от сюди.
Ну, бо треба допомагати екології.
Ось таку, наприклад, бутилку.
Підняли би?
І куди ви її віднесли?
На зупинці нема ні одного такого ящика.
А як думаєте, а чому немає?
А це залежить від нашого мера.
Так, лише один чоловік підійшов до мене, щоб обійняти і сказати, що ми молодці. І це був той, хто сам пішов підіймати ці бутилки.
Удачі вам.
Мене звати Марія, і ось закінчився наш соціальний експеримент, і я задоволена результатом.
Після цього експерименту і створення фільму, думаю, все ж таки, що все більше і більше людей буде долучатися до сортування сміття, і екологічна обстановка в нашому місті буде покращуватись.